Всім привіт! Слава Україні! Ну що ми, значить, сьогодні будемо ставити стартер, оцей же, що, що прийшов. Mahlе, Mahlе, всі ці діла, три і два кіловата, дванадцять вольт, все як має бути. В кого може вже стоїть, напишіть, як він нормально, ненормально працює. А я вам поки розкажу прикол, що який був з цим трактором. Якого він года?
Ну,
чотирнадцятого року випуску, купили ми його в Техноторгі, пригнали на господарство. Батя взяв маму під руку, каже, що поїхали, я тобі покажу, якого дракона купили. Приїжджаєш, давай заводить, стартер не працює. Батя каже, думаю, піду зараз молоточком гепну по стартеру. Коля, покажи. Піду молоточком гепну по стартеру, а туди до цього стартера, а тут вже хтось по ньому гепав. Ну він разочок так гупнув, клац, по, по ключу, завівся, все прекрасно робив. Через деякий час знову та сама проблема, стартер не працює. Позвонили на Техноторг, ну ви ж знаєте, сервіс Техноторга, це ж отак. З горем пополам випросилися, допросилися, приїхали хлопці, а він як назло заводиться і исключительно. Чирки з полтика. Ну ладно, проходить там якийсь період часу, гралися ми з тим стартером, гупнув, работає, буває, що і не гупаєш, а він работає. Полізли щось до акумуляторів, то лі на зарядочку, то лі щось там треба було зробити. І оцю ж кришку, що за сидушкою знімають хлопці, там лежить бумажечка. Число, дата, місяць написано, брак стартера. Оце отакий був случай із стартером на цьому вісімдесят другому тракторі. Значить що? Заводка, не нравиться мені його заводка, ву-ву-ву, ну щось хер я знаю. Вроді акумулятори нормальні, я думаю, грішу на стартер. Заказав новий стартер у Віталя на Грутек. Зараз ми його поставимо, ну і, звісно, я вам покажу, як заводиться МТЗон. Це він дня чотири вже е, не заводився, нікуди не їздив, стояв на притикі. Заведу, послухаєте ви, побачите і ви. І потім замінимо оцей стартер, поставимо і заново заведемо і подивимося, чи дійсно е, стартер себе оправдає і коштує він тих грошей. І чи, чи, чи це дійсно причина в стартеру. Вроді би акумулятори, в принципі, нормальні. Я грішу на стартер. Ну, в общем, е, далі буде. Зараз ми по ка те ес. Е, піду вам ще покажу. Забрав із почти мішечки з посівним, покажу. І тоді далі вернемося до трактора. І що ж, значить, я забрав на новій пошті. На новій пошті я забрав весь посівний матеріал соняшника на дві тисячі двадцять третій рік. Нарешті хлопці зробили, так як користується попитом даний соняшник, як Саксон, так і Альфа, що його розгрібають моментально, не встигають хлопці його робити. То прийшлося зачекати, але все ж те, що запланували, вже прийшло. Ось все в машині, їду зараз розгружатися. А поки Ви далі будете дивитися відео, напишіть мені ваші думки з приводу цих двох гібридів соняшника Альфа і Саксон. Хто може сіяв? Якщо сіяли, яка була врожайність? Чи на наступний рік ви теж будете сіяти Саксон або Альфу від Еліта Селект? Як взагалі цей соняшник? Так що, так як я вже говорив, ми з українськими гібридами колись працювали, потім відійшли від них, а це теж вирішили спробувати, що ж вони, який дадуть результат. То напишіть, кому не важко, як соняшник, задоволені, незадоволені, які врожаї. Ну, а ми вже в себе, на, в себе в господарстві будемо це спостерігати, врожайність і розвиток рослин уже з весни як мінімум. Посівний є, доживемо, я надіюсь, до весни і будемо сіяти саме цей соняшник від компанії Еліта Селект. Так, ну що, по ключу, по коробці. Маса есть. Свічі вроді би. Ця лампочка засвічує все. Свічі вроді повинні працювати. Ой, дві тисячі сто тринадцять мотогодин. Ждемо свіча і моторимося. Ще й доволі непогано, але не так би, як хотілося. Ну, в общем, міняємо стартер і подивимося, як буде з ним працювати. Так, значить, почнемо. Що я вам хочу ще сказати, що М Т З – це така техніка, яка сезон відробила і цілу зиму треба біля нього лазити. Коротше, по ньому роботи зробити ще треба. Зараз я вам пройдусь коротенько, поки Коля там настроє ключі. Вчора підкрасили тут. Коля займався цим питанням. Значить, дивіться. Лізти треба до тормозів. Отуда щось там, щось не особо мені нравляться тормоза. Я думаю, тормоза і сцеплення із-за того, що е, кун все время на тому тормозі, на сцепленні, і за цього воно це все угралося. Дальше, еншак. Потрібно то лі ремонт йому зробити, е, поміняти там, що там, сальнички, резиночки, то лі поставимо новий, новий є. Теж замовив у Віталя. Потім сцеплення. Сцепленню гайки бере в самому верху. Так, тут у нас, ах, погано видно, вал треба буде поміняти, отой, що у мосту усилений у мене є. Замов, замовив у Володимира Дизеля. Потім, що іще? Ну ось поки кинулись, поки туди-сюди вже потік. Кранік цей, що на печку, чи на що він, да, Коль, на печку?
Ну да. Ну да, відкривається ж на піч.
Датчик нахитнувся, не показує температуру.
Коротше, все як завжди.
Короче, жопа.
Да, зима впереді. Ну це все оці всі такі ремонтні роботи великі будемо робити, мабуть, вже після Нового року, що тут осталося. Скільки там днів до Нового року? Яке сьогодні число?
двадцять сьоме.
двадцять сьоме. Чотири дні і Новий рік. То вже лізти не будемо, це так мені припекло, як ото жареному петуху в жопу, так і мені. Давайте поміняємо стартер, щоб я був спокійний. Зараз поставимо. І подивимося на цей редукторний стартер, як він себе покаже. З виду він такий чорненький. На газоні в нас стоїть якийсь він сірого цвіту, як алюмінієвий. Як той називається, не знаю. Ну, Віталь посовітував, оцей каже, пісня, каже, крутіше цього стартера, тільки варені яйця.
І на дев'яносто другому у нас же теж новий якийсь стоїть.
А, теж ж там такий самий, як і на газоні, да, ото.
Та, мабуть, типа такий, я не знаю точно такий чи ні.
Так, тут а що, готово?
Та да, щас кручу ці три болти.
На скільки там, сімнадцять?
То на сімнадцять, то на сімнадцять.
п'ятнадцять, сімнадцять. Це ж той ще ж нижній, де там головку, да?
Та головку я тобі приносив. І собаки, яка капелька.
Саме проще, мені кажеться, в цьому тракторі це поміняти стартер, да? Три болтика відкрутив, три провода і витягнув.
Та ну, нижній той болтик самий противний. До нього нічим не підлізеш. Так, іде я хрена це влаштовую. Ту конструкцію таку треба складати.
А що, так от сюди ж зверху.
Бляха, як же я.
От сюди воно должно залізти.
Це ще цей провід.
Ви ще хочете?
Та я хотів аж сюди я.
Хорошо, що хоч світ хоч есть.
Перекинь. Перекинь через усе щось.
А, ще ж головне, ще хочу трубу зварити. Поїхати до дядь Віті, щоб він зварив нову людську трубу. Бо ця щось сифоне таке неймовірне. Фігня вона, коротше, прогорівша, напевно. Поїхати до дядь Віті, щоб він так по кабіні зварив красиво. Дядь Вітя спец в цих ділах заділає капітально. По-моєму, якщо я не ошибаюся, із кардана чи газоновського, чи зіловського подходить, ну, оці ж середина кардана на вихлопну.
Де?
Так, в общем, знімаємо. Ого, по весу.
Ну.
Знаєте, як хочеться так зробити, як у этих гугуб викинув. Як в тіктокі пацани крутять машини, я там викидають. Та цей набагато легший.
Це легше?
Угу. Та ну нате, зважте. На руки, на руку та видно.
Та ну да.
А що там мазать? Нічого не треба, маховик.
Та не надо нашої.
Венчик, бомба, там все нормально. Ну давайте, з Богом пора, казала покойна бабуся.
Я йду під тисячу якось так ще.
Так, ну в общем, закручуємо і делаем пуск. Так, все, на мазі стоїть. Давайте, Коля, моторте, от винта.
Сейчас попробуємо.
Правда, я його то вже заводив, але ж звук ми зараз почуємо. А ось ще й помпа потекла. Короче. Зима впереді.
І бомба буде.
Та ну он же ж тосол.
Ну так сім год чи вісім відходило.
Ну да, це результат для М Т З. А ну, стане М Т З John Deere чи ні? Та йо-майо, він аж свистить. Хай поторохтить. Ви чули, аж свистить, як вроді турбіна. М Т Зон став John Deere. Ну, образно, ви поняли, отак, в кавичках. Так що, поки що я стартером задоволений, молодий фермер рекомендує. Все, відос заканчуємо, МТЗон працює, хай прогрівається. І будемо далі займатися тим, чим запланували. Всім пока, до нових зустрічей.